А зараз, друзі, буде просто шок-контент, від якого я просто вчора офігела так, що... Коротше, зараз покажу. Купила манго шматочками. Буду дегустувати. Виробник Зіба. Ось кожен шматочок в такому пакуванні. Зараз ми його будемо діставати, дивитися. Ну, воно таке липкеньке трішки. Ну, зараз скуштую. Смак манго дійсно є. Смачно, гарно, але структура його немає цієї волокнистості, так, як у манго є. Просто схоже таке, як якась суміш, не знаю, желейно-крохмальна чи щось таке. Так, а тепер дивимося знову склад. Склад: манго, солодовий сироп, вода. Я розумію, що шматочки манго, ну, свіжі вони тут не будуть, тобто вони якісь або в сиропі в якомусь, або, ну, в глазурі. Ну, по складу, в принципі, манго на першому місці, сироп, вода. Вирішила зробити експеримент. Беру шматочок манго і заливаю кип'ятком. Чомусь мені здається, що це не зовсім манго, це якась суміш незрозуміла.
Пройшло ще 2 години, і шматочок манго зменшився вже зовсім в розмірі. Вода стала забавлена, якісь шматочки плавають незрозумілої консистенції. Ну, залишаю ще. І ось наш шматочок манго стояв до ранку, і від шматочка не залишилося сліду. Лише ось як щось незрозуміле.
Ну що, друзі, отакі шматочки манго, типу, але це зовсім не шматочки манго, це незрозуміло що. І виробник не вказує взагалі, не вказує правильний склад. Я не знаю, тут же ж крохмаль, ароматизатори, барвники і я не знаю, що ще, стабілізатори, якийсь цукор. Більш нічого нема. Тут нема манго. Якось так. Тому не купуйте отакі цукерочки в вигляді манго, бо це невідомого походження продукт.